Доброго дня, мої любі глядачі! На днях я бачила дуже-дуже цікаве відео. Ясновидець Валерій Шатилович, він спрогнозував в ефірі одного з популярних каналів багато чого дуже цікавого з приводу війни і бойових дій в Україні. Давайте подивимося, що ж на ці самі питання скажуть нам карти Таро. І так, перше, він сказав, що активні бойові дії в Україні можуть закінчитися вже у грудні. Давайте подивимося, яка вірогідність того, що дійсно активні бойові дії в Україні закінчаться саме у грудні місяці. Наголошую, що саме активні бойові дії, не просто всі бойові дії, а пік такий. Давайте подивимось. Ви знаєте, що ця карта нам каже про те, що все дуже двояко, ситуація достатньо важка, неоднозначна. І, по-перше, це може казати, що нам будуть допомагати наші партнери. По-друге, це каже про те, що легко не буде. От, бачите, оця карта безпосередньо двійка мечів в перевернутому вигляді – це карта активних дій. І активні дії, куди вони йдуть? До четвірки жезлів. А четвірка жезлів – це символ перемоги, це карта дому, стабільності, спокою, миру. Тому, в принципі, я думаю, що цей прогноз достатньо вірогідний. Можливо, не сам грудень місяць, можливо, це і буде і початок все-таки 23-го року, тому що карти нам не можуть точно прямо по датах сказати. Але все йде до миру, до стабільності, до нашої перемоги. Тому ось так. Слідуючий прогноз від ясновидця Валерія Шатиловича. Травень-червень – це ключові місяці по завершенню війни в Україні, коли можна буде вже спокійно видихнути. Чи дійсно травень-червень – це ключові місяці і все вже буде дуже ясно, чітко йти до завершення. Травень-червень.
Це дійсно дуже велика вірогідність цього прогнозу, що він справдиться. Тому що, бачите, ми йдемо до чого? До того, що ситуація вже максимально проясниться, до того, що за допомогою наших партнерів ми зможемо урівноважити цю ситуацію. Бачите, ось тут терези справедливості. Тобто справедливість буде вже на нашій стороні. І семірка кубків у перевернутому вигляді нам каже про те, що ці плани і цілі досить реалістичні, і ми зможемо їх досягнути. Башня тут вже перевертається, і в нас немає вже такої загрози. Далі навіть можуть по закоханим йти якісь перемовини, домовленості, і колесо починається обертатися навпаки, в іншу сторону від війни. От ось у нас туз мечів перевернувся, перевернулася війна. Тому цей прогноз досить реалістичний, але все-таки колесо фортуни в перевернутому вигляді, воно каже, що, і ця карта також закохані, що легко не буде, що буде багато перепон на цьому шляху до цієї нашої перемоги, до цієї нашої цілі номер один. І можуть бути якісь затримки, тому що колесо фортуни в перевернутому вигляді трошки затягує час нас. Але це досить реалістично, так. Наступний прогноз ясновидця. В найближчі місяці Ерефія втратить підтримку Китаю. Китай відвернеться від країни Мордору. Яка вірогідність того, що Китай дійсно в найближчий час відвернеться від Ерефії, не буде їй ніяк допомагати. Ви знаєте, Китай вже думає у цю сторону, щоб не підтримувати Ерефію. Поки що, звичайно, ця підтримка все-таки є, але вже такі роздуми, що якось би, бачите, тут зайчик дивиться на інший берег, як би вже від цього відсторонитися. Є якісь в них вже на зараз якісь протиріччя, да? Якась незгода. І оця карта Паж мечів в перевернутому вигляді, це карта говорить про те, що все-таки Китай може вставити ніж у спину Ерефії, тому що це брехня, це якась зрада. І в нас відлюдник у прямому вигляді, що каже нам, що дійсно це повна ізоляція, повна відстороненість від Ерефії. І Ерефія залишається в нас одна єдина стояти, тільки отут ліхтарик горить, більше нікого, нічого немає поруч. Тому так, дійсно, це може бути. Слідуючий прогноз цього ясновидця. Він спрогнозував, що дід може піти з життя за допомогою уколу або якоїсь речовини. Яка вірогідність того, що дід піде з життя от саме таким чином?
Карти тут мені не показують, що саме таким способом він може піти із життя, але вони показують те, що це відбудеться. Тому що тут в нас король перевернутий, тут в нас йде втрата всього просто. Положення, життя, бачите, тут зайчики горять і летять з башні. Це просто нічого не залишиться. Тут ще море, бачите, все в тартарари летить. І тут у нас, звичайно, ще луна, яка в нас закриває все. Тобто це буде якось, я вам скажу, що може неочікувано якось, дуже неочікувано. Але те, що це відбудеться, це 100% по башні і по луні. Від цього вже нікуди не дітися. Тут всі карти про це нам говорять. Тому чекаємо, чекаємо, що нам ще залишається робити. І останнє передбачення від ясновидця Валерія. Він сказав, що пожежа у Кремлі відбудеться, і це буде знак падіння цього режиму. І це відбудеться ближче до літа. І коли вже ця подія, ми побачимо цю подію, ми вже чітко зрозуміємо, що це падіння влади Ерефії. Чи відбудеться пожежа у Кремлі як знак падіння влади в Ерефії ближче до літа? Хочу вже дозаписати кінцівку цього відео, тому що, як ви чули, вже в нас були дуже-дуже потужні вибухи, і я вимкнула камеру, там після цього вибуху ще були дуже багато вибухів. Тому залишайтесь в укриттях, будь ласка, бережіть себе, своїх рідних і близьких. І все буде Україна, не хвилюємось, ми вистоїмо, ми сильні, надіємось на наші сили ППО та наші ЗСУ. Не втрачаємо надії в нашу перемогу, ми йдемо до неї. І так, ми питали, чи пожежа в Кремлі буде знаком падіння цього режиму. Карти нам кажуть, що в них і зараз вже якісь протиріччя між собою у владі Кремля. І це дуже серйозні протиріччя. Вони не знають навіть, кого поставити на цей трон. І так як тут у нас король жезлів перевернутий, це нам говорить про те, як я вже сказала, що не знають, кого ж на цю посаду все-таки посадити.
На цей трон, да. Але також це каже, що ніхто із них, в принципі, не хоче брати на себе відповідальність. А чому? Тому що він прекрасно розуміє, що після цього в нього буде вибір, а що ж робити далі з країною, з народом і взагалі з усіма зв'язками з іншими країнами світу. Що ж тоді робити? Вся відповідальність ляже на його плечі. А цього ніхто не хоче на себе брати, як ви розумієте. І карта нам каже, що у будь-якому випадку цей вибір їм потрібно буде зробити, хочеш не хочеш. Але тут в нас шут перевернутий, що каже про те, що який би вибір вони не зробили, це буде дурний дуже вибір. Чому? Тому що нікуди їх це не проведе. Вже неважливо, що вони там будуть робити, як, можливо, навіть буде і покаяння після цього всього, але це їм вже не допоможе знайти вихід із ситуації, тому що їх чекають у майбутньому. Ці дві карти кажуть про те, що голод, холод, безробіття, великі фінансові втрати, втрата стабільності, якісь, також оця карта каже, да, всередині країни будуть, ну, можна сказати так, бунти. Да. Четвірка в нас тут пентаклів перевернута, як я вже сказала, каже про великі фінансові проблеми, про дестабілізацію ситуації усередині країни. Та також вона каже про те, що, я так розумію, що все-таки якась країна буде посягати на їх території. Я можу сказати, що можливо, це буде Китай, але все-таки на землі, на частину земель він буде претендувати. Тому, в принципі, у нас оця карта єдина з цих карт, жезли. Жезли – це вогняна стихія. І бачите, тут як летить зі всіх сторін. Тобто, те, що Кремль буде пилати, це, в принципі, можливо. Можливо, тому що все-таки, як я вже сказала, жезли – це вогонь, те, що летить з неба зі всіх сторін. В принципі, це можливо, але у будь-якому випадку, я вже сказала, що чекає на Ерефію, це вже неминуче для цієї країни і вже ніякого виходу для неї немає, ніякого. І навіть якщо вони когось іншого виберуть все-таки на цей трон, покаються, це вже не буде мати ніякого значення. Все, їм повна, ви зрозуміли. Всім велике дякую за перегляд. Я вас дуже прошу, бережіть себе та своїх близьких. Об'єднуйтесь, разом ми велика сила, підтримуйте один одного. Це зараз дуже-дуже важливо. І вірте у нашу перемогу. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!